Над всіми добрами дочасними, в которих ся коль вік чоловік кохає, як то може кохати в високій породі, славі, багатстві, силі, приятелях, п'єнкності, себто красі тіла, нема ж ліпшого і заснішого добра над вольность. Авра лібертас, золота вольность, авра лібертас, золоте повітря свободи. Що то за вольность добро в ній какое, інні говорять, бо то золотое, ах, не златоє, если сравнить злато, проти вольності ще воно була, то проти вольності ще воно блато. Тож de libertate, тож de libertate, тож de libertate, тож de libertate. Око пижемні в дурні не пошитись, даби вольності не мов как лишитись. Будь славен вовіку, муже ізбране, вольності, отче, герою Богдане, вольності, отче, герою Богдане. Славний гетьмане, отчистий пане, славний гетьмане, отчистий пане. Що то за вольность добро в ній яке є? Кажуть, не мов би воно золотеє, не золоте, хоч за щире є злото, проти вольності полова й болото, проти вольності полова й болото. Тож de libertate, то слався свободо, тож de libertate, то слався свобода.
Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба.